В ефірі «Ваша свобода», перед мікрофоном Віталій Портніков. Доброго вам дня, шановні слухачі. Президент України Віктор Янукович сьогодні розпочинає подорож до столиці сусідньої Білорусі, до Мінська. Там відбудеться саміт керівників держав-членів Співдружності незалежних держав і також відбудеться засідання Вищої Євразійської ради, яка є головним органом інтеграції в ще одному пострадянському проєкті. В рамках цієї подорожі Віктор Янукович має зустрітися із президентом Росії Володимиром Путіним. В Кремлі вважають, що серед питань, які будуть обговорювати президенти, стане і можливе підписання угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Ми поговоримо про це з нашими гостями. Тут в студії зі мною заступник генерального директора Центру Разумкова Валерій Чалий. І ми очікуємо на наукового директора Інституту євроатлантичного співробітництва Олександра Сушка. Вітаю, пане Валерію.
Доброго дня.
Ну от мені здається, все ж таки, що незважаючи на всю протокольність сьогоднішньої подорожі Віктора Януковича, більшість наших з вами колеги, навіть більшість співрозмовників, співвітчизників сприймають це як такий останній шанс Путіна умовити Януковича не підписувати асоціацію. Більше того, на останніх закритих нарадах в Москві, можу вам видати таку державну таємницю, більшість учасників обговорення ситуації навколо України підкреслювали, що вони впевнені, що Путін зробить Януковичу такі пропозиції, від яких український президент не зможе відмовитися, і це таким чином зірве, зірве підписання асоціації. Я це не говорив так вголос, це треба розуміти.
Це державна таємниця Російської Федерації?
Це державна таємниця Російської Федерації, звичайно, дякую.
Ну, нічого страшного. Головне, щоб не України. А
Державна таємниця України, що українські чиновники не можуть дізнатися, що відбувається на російських нарадах. Це проблема. Будь ласка.
я думаю, що насправді та тема, яка піднімається, вона стосується в першу чергу сьогоднішніх дій зовнішньополітичних, очевидно. Це саміт Ес ен де, який поступово відходить на другий план, і на перший план виходять саме саміти органів Митного Союзу і Єдиного економічного простору. Фактично почав діяти той меморандум, який був підписаний, і цей меморандум з Євразійської економічної комісії, от він у мене в руках, дає можливість президенту України бути присутнім на засіданнях Вищої Євразійської економічної ради. Ну, він також регламентує, що президент України має утримуватись від дій і заяв, спрямованих проти інтересів Митного Союзу. Ну, очевидно, що президент Віктор Янукович утримується від таких заяв. І е, ясно, що Той перелік питань, який буде і на засіданні Ес Ен Де, і глав держав Ес Ен Де, і на засіданні Вищої Євразійської економічної ради, він традиційний, нічого тут нового особливо немає. Від трафіку наркотичних речовин до боротьби з злочинністю. Я би сказав так, блок питань в основному зараз розглядається в Ес Ен Де, це злочинність і культура, гуманітарні питання і протидія злочинності. Оце основне, що там є. Хоча, насправді, Ес Ен Де, звичайно, робилось не тільки для цього в свій час. Сьогодні це більш такий формальний клуб. І очевидно, що вся увага спрямована дійсно на двосторонню зустріч президентів України Віктора Януковича і Росії Володимира Путіна. Як сказав помічник президента Росії пан Ушаков, ця зустріч пройде повноцінно, вона не буде на ногах, як з іншими президентами, вона не буде на полях саміту. До речі, мені подобається цей новий новояз дипломатичний російський, як на ногах зустрітись. А добре, що буде, ну,
Ну, цим маскується відсутність контакту, насправді. Коли на полях, це значить десь вони там за коктейлем зустрілися.
добре, що є повноцінна зустріч двостороння, і от дійсно і експерти в Україні давно вже говорили, що двадцять четверте жовтня, як і двадцять перше жовтня, це одні з ключових дат стосовно вибору євроінтеграційного або євразійського інтеграційного шляху. На жаль, двадцять перше жовтня обговорення Ради Європейського Союзу закінчилось поки що проміжним рішенням, тому дійсно ця двостороння зустріч може мати серйозний вплив на рішення президента Януковича, який сьогодні сконцентрував, по суті, в своїх руках рішення щодо можливості підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. А чи узна-, чи дізнаємося ми про це зразу? Я не впевнений. Я думаю, що часто такі двосторонні зустрічі проходять за зачиненими дверима, вони є досить кулуарними, стиль сьогоднішньої зовнішньої політики досить закритий. Очевидно, що ключові рішення приймаються невеликою групою осіб, і ключова особа – президент Янукович. Тому і існують такі побоювання. Ну, до речі, я хочу сказати, що напередодні таких зустрічей традиційно фактично немає ніякої інформації про те, що відбувається. Єдиний момент, на що я хочу звернути увагу, пан Ушаков анонсував, що ключове питання зустрічі двосторонньої президентів Росії і України буде підписання угоди про асоціацію з Є С. Це не дуже з точки зору дипломатичної традиційно, тому що, як правило, обговорюють питання двосторонніх відносин, а не треті, да, третю сторону.
А не третя, а не третя сторона.
Але, ну, очевидно, що це питання, яке хвилює сьогодні Росію, і, ну, президент України має також його обговорювати. Тому я думаю, що, е, я би сказав так, все-таки е, я би не завищував ці побоювання, що там, в Мінську, Путін зупинить Януковича. Це комплекс питань, і сьогодні ключові рішення знаходяться в Україні. Але деякі впливи і деякі пропозиції на столі можуть з'явитися.
Я маю сказати, що я от останні два роки після Харківських угод, постійно після, перед кожною зустріччю Володимира Путіна і Віктора Януковича. Кажу, що вони не можуть ні про що домовитися. Ну, спочатку зі мною сміялися, шановні колеги, а потім якось звикли. Тому що президенти дійсно ні про що не домовляються. І мені, пане Олександре, здається, що вони і сьогодні зустрінуться швидше для того, щоб подивитися один одному в очі, тому що тло дуже несприятливе для зустрічі, ви знаєте. Арешт Ігоря Маркова. От сьогодні, до речі, вже тільки що з'явилася інформація з Державної думи Російської Федерації. Це вимога звільнити Маркова, яку озвучив голова комітету Держдуми у справах ес ен де Леонід Слуцький. Говорить, що арешт Маркова не в'яжеться з жодними правовими і людськими нормами, правовими і людськими, тобто і закони поняття. І все це говорить про те, що це помста влади України політику Маркова. Наскільки я знаю російську політику, там люди не роблять самостійних е- заяв. Вони узгоджуються ретельно з президентською адміністрацією, тим більше на рівні голови комітету. Так що я не знаю, про що можуть домовитися Янукович і Путін поза якимись своїми там, я б сказав, бізнес-питаннями.
Ну, насамперед, е, історія дійсно останніх років така, що фактично жодне з фундаментальних україно-російських питань не було розв'язане. І тому ви маєте всі підстави для свого скепсису. Е, в той же час, за...
Це оптимізм, а не скепсис, пане Олександре.
е, я сподіваюся, що так.
<laughs> Насправді.
От. І насправді, ну, скепсису щодо здатності про щось домовитися. Навіть про не, навіть про не дуже стратегічні речі, а прагматичний порядок денний. В даному випадку ситуація відрізняється хіба що тим, що темп процесу надто швидкий, тобто зараз все зміня... міняється щодня, і ми бачимо, який тиск часу, коли нам кажуть, і ми бачимо ці дедлайни, до яких треба ухвалювати певні рішення, інакше вони зависнуть дуже надовго. Тому зараз, безумовно, цей фактор додатковий працює. Крім того, ми ще не забули казус Вірменії, коли саме от такий от візит, я не ставлю в один рівень Україну і Вірменію, але там відбулося саме те, ніхто не чекав, президент поїхав, і е, тут же було оголошене рішення, яке розвернуло курс е, цієї кавказької країни. Е, тому, в принципі, так, щоб зовсім не було побоювань, то цього немає. Але зрозуміло, що не варто переоцінювати, враховуючи, що ми знаємо, що якихось серйозних підготовок до рішень цього разу не було, на відміну від ситуації грудня минулого року, коли така ж була тривога щодо візиту, який не відбувся, але тоді готувались рішення, і про них були витоки інформації. На сьогоднішній день цього нема.
Ну, немає з однієї причини, що, в принципі, ці пропозиції російські, вони на столі. Вони лежать, вони готові. Вони стосуються, відомо, секторів української економіки, вони стосуються газового питання. Відомо також, також з витіків інформації, по двісті шістдесят газ доларів за тисячу кубів. Тобто це, це весь пакет,
Як Фірташу.
Нам, Україні, як Фірташу.
Так, як... Пакет цей відомий, він, в принципі, пакет пропозицій російський відомий. Я думаю, що зараз змінилась дещо ситуація. Е, об'єктивно оцінюючи ситуацію, Янукович в цьому торгах з Росією набрав додаткових важелів на сьогодні. Дійсно, на фінішну пряму виходить питання можливості чи неможливості підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. І тут уже, можливо, ну, називається торгом, тому що часто це виглядає як візантійська якась політика, а не прогнозована, передбачувана політика. Уже стоїть питання не про приєднання до Митного Союзу України, як було раніше, а, до речі, на цьому, на цій зустрічі в Мінську буде стояти питання, в тому числі про нові країни, про приєднання нових країн. Але буде стояти питання все-таки, як або не приєднуватись Україні до Європейського Союзу в вигляді асоціації, або яким чином діяти після цього. Е, ясно, що поки що в Росії змін кардинальних щодо ставлення до цього кроку України не відбулося. Переважно негативна оцінка, але риторика, зверніть увагу, останніми часами вона змінилася. Немає таких жорстких заяв. Є певні сигнали, досить дивні в іншій ситуації, коли деякі чиновники російські одіозні на українському напрямі, як і на інших напрямах пострадянського простору, вони звільняються. Тобто, в принципі, видно, що перші дії нової групи радників навколо президента Путіна, вони є. І я думаю, що якраз тут зменшиться публічна сторона, а підсилиться саме сторона конкретних рішень. Не випадково є емісари, які приїжджають в Київ, які зустрічаються з президентом Януковичем, його досить близькі контакти безпосередньо.
Можна уточнити, а нова група радників пов'язується з поверненням до Кремля Владислава Суркова?
Очевидно, що і Суркова, і заяви Ушакова зараз, тобто видно, що це дещо інші люди, ніж ті, що раніше озвучували позицію Кремля. Ми не чуємо заяв Жириновського, Глазьєва, тобто це зовсім інші підходи, вони більше спрямовані на пропозицію економічну, фінансову. І е, ви кажете, що ніколи не очікували рішень. Ну, е, я скажу так.
Після Харкова.
Так, ну, такі алармістські заяви, тобто заяви, що з очікуванням несподіваних рішень, які дійсно зупинять євроінтеграцію, вони не випадкові. Тому що, знову ж таки, якби в нас було розуміння відкритої, прогнозованої, стабільної політики, ну, дивіться, що відбувається.
Контролю нас хоча б. Да.
Коли ще таке було, я не пам'ятаю, щоб напередодні рішення саміту з Європейським Союзом, напередодні підписання парафованого вже документу, ми до сих пір не знаємо, чи це буде, чи не буде. Це взагалі за логікою міжнародних правових відносин, міжнародної політики. Це свідчення непрогнозованості, нестабільності зовнішньої політики. Хіба це не зрозуміло? Вже відкритим текстом нам говорять з Брюсселя, з Москви, з Вашингтона. Визначитись, визначитись, визначитись. Тому Е, ну, я вже думаю, що в цій ситуації, можливо, Мінськ буде якимось фінальним акордом для президента Януковича, щоб остаточно визначитись з його позицією. Я не думаю, що це е, такий е, великий блеф, який на різних напрямах е, політики, тому що, ну, навіть блеф має свої ліміти. Е, ви знаєте, нагадаю, відоме прислів'я чи таке відому фразу, що дійсно можна одну людину довго обдурювати, можна на короткий час велику групу людей обдурити, але всіх довго дурити неможливо. Тому, власне, я думаю, що добре, що зараз відбувається ця зустріч і двостороння, тому що ми нарешті підходимо до тієї остаточної крапки, де треба буде приймати рішення.
Не є якимсь парадоксом те, що президент Янукович, який за своїми політичними підходами набагато ближче, ніж е, може будь-хто з пострадянських лідерів до президента Путіна, змушений від Путіна тікати в Європу. А може саме тому, що такий близький і все розуміє?
Ну, по-перше, вони хоч і належать до типово пострадянської політичної і соціальної культури, однак до її зовсім різних сегментів. Вони не є надто, вони не походять з одної, власне, ніші, з різних ніш, інколи навіть антагоністичних. Тому не це головне. Важливо те, що свого часу Путін переоцінив свої можливості. І переоцінивши, він вдався до дій, які не враховували психо, політ, власне, психологічні характеристики Януковича. Це була дуже дивна помилка Путіна, коли начебто він мав розуміти, які підходи до Януковича є неефективними апріорно, але він застосував саме їх, вдався до такого тиску, який привів до, ну, принаймні на сьогоднішній день, до невдачі його політики на українському напрямку. Але в той же час оця спорідненість політичних культур, вона якраз і є тим фактором, яка не дає нам відчути незворотність того, що відбувається. Ми відчуваємо дуже хитку природу оцього проєвропейського консенсусу в українських правлячих елітах, цього вибору, начебто зробленого. От не віримо, ми, от немає відчуття надійності цього вибору. Саме тому перед такими зустрічами, як відбувається сьогодні, завжди піднімається оце відчуття тривоги, невпевненості, і тому звучать певні передбачення, які, ну, можливо, і дай Бог, не справдяться.
До речі, цьому допомагають ще наші друзі, партнери. От читаю сьогодні «Совєтську Білорусь». Тобто є.
У вас таке коло читання, можна вам позаздрити.
Ну, звичайно, ми ж партнерів повинні також сьогоднішній номер. І от якраз тут говориться про перспективи, що створюваний союз євразійський, який має, до речі, це буде обговорюватися в Мінську, до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року має бути підготовлений новий договір.
І там будуть нові ще члени цього союзу, і буде створений новий Євразійський економічний союз. Ну, так планується. Так от далі наступні кроки вже пишуть Білорусі, це взаємодія з Європейським Союзом, це взаємодія з іншими інтеграційними світовими утвореннями. І от тут на, написано таким чином: Білорусь зможе интегрироваться в один из крупнейших мировых экономических блоков АСЕАН. Ну, розумієте, тобто люди думають... Ну, але в чому тут е, е, ключова позиція?
Глобально.
Ідея в тому, щоб пострадянські республіки, як це називається, Білорусі, в Росії, вони об'єднались в нове утворення, Союз, і тільки з таких позицій під проводом Росії вели далі переговори з Європейським Союзом, як це планується, до речі, наступного року, наприклад, з Європейською асоціацією вільної торгівлі. Да? Тобто, от в цьому ідея. Ми спочатку під свою парасольку всіх, а потім з нових позицій Росія виступає.
Ну, тому що сама Білорусь не може вести якісь переговори з зрозумілих причин.
Білорусія зрозуміла, ну чому Україна, ну, має входити в такий режим.
Да.
Тому це все, оці повідомлення в Росії, в Білорусі, що ще Україну чекають, ще очікують на рішення Януковича, в Мінську ще може бути рішення. Вони підігрівають такі от очікування, ну принаймні підігрівають цю дискусію в засоб масової інформації.
Я вам видам ще одну таємницю, чого ж там. Щоб, щоб російську, звичайно, щоб посперечатися з паном Олександром.
Російську.
Е, тому що я е, от був присутній на такій е, експертній зустрічі в Москві, теж е, без преси, перед президентськими виборами дві тисячі десятого року. Робив там доповідь. І один з учасників цієї зустрічі, е, якого, як правило, називають одіозним політиком в, в, в Україні, він там сказав: послухайте, ну ви, ми всі тут займаємося якимись дитячими іграшками. У того така позиція, у такого така позиція. Будь-який президент України, якщо хоче вижити, буде змушений зайняти чітку позицію захисту своїх інтересів, а ці інтереси суперечать інтересам Російської Федерації. Так що давайте нарешті ставитися до ситуації реалістично, а не вибирати, хто нас буде більше любити. Його там, звичайно, заклювали, всі почали кричати, що він не патріот Росії. Але це твереза позиція. До речі, от пан Валерій в роки своєї буремної юності, який працював в державних органах за часів президента Кучми, добре пам'ятає краще, ніж ми, що президента Кучми теж сприймали як людину, яка завтра створить Україну, якусь республіку в складі Російської Федерації. Пам'ятаєте? Отак було. Ну і що?
Якщо ми говоримо про політичну юність, в тому числі і команди, та, що прийшла з президентом Кучмою у дев'яносто четвертому році, то я вважаю, що якраз та лінія розбудови стосунків з Росією, яка тоді була, вона була абсолютно конструктивною і ефективною. Нам вдалося тоді, нам вдалося тоді підписати договір великий з Росією, який гарантував суверенітет і незалежність України, територіальну цілісність України.
Я ж кажу про очікування. Пане, я з цим сперечаюся, але я, я задаю, ви ж не, не дали пану Олександру мені про вашу юність.
Це перше. Ні, ну ви сказали, ви, ви сказали, згадали такі цікаві часи, да, роботи.
<laughs> Да.
Я одну тільки фразу скажу.
Да.
Якби сьогодні взяли щось з досвіду тих часів, радники президента Януковича, я думаю, що це дуже б допомогло їм відстоюванні позиції української.
Будь ласка, Олександр.
Я гадаю, що е, є певний коридор, в рамках якого дійсно навряд чи можливий вихід далеко, але не, не треба недооцінювати ширину цього коридора.
Тут, тут, я тут погоджуюсь, так.
В його рамках дійсно можливі дуже широкі поступки Росії.
Ну, а це от Харків, це воно, він свідчення широти коридору, да?
Харків, Харків, так.
Угу.
Ми ще не знаємо, якою буде врешті доля газотранспортних мереж. Вони можуть торгуватися за це. Але дійсно, от зараз, наприклад, в найближчій перспективі навряд чи ми передбачаємо е, там вступ до Митного союзу. Це дійсно було б виходом за рамки цього коридору. От. Але все ж таки ми е, дійсно бачимо і те, що росіяни, деякі російські політики називають неомазепинством. Тобто, що на, щоб начебто просто приречений був, особливо це болісно, коли кандидат, який чомусь дуже сприймається як проросійський, і раптом починає діяти в інший неочікуваний спосіб. Але це вже питання до російського домінуючого сприйняття. Вони більшою мірою сприймають Україну такою, як хочуть сприймати, а не такою, як вона є насправді. І це певним чином заважає їм навіть формувати раціональну і ефективну лінію своєї політики стосовно України.
Ну, це може бути, до речі, ще такий можливий момент, не економічний. Я б його назвав недооцінкою сусідньої ідентичності. Це не тільки з українцями пов'язано. Ми можемо розповісти, тут, якщо б у нас було в час, цілу історію про російсько-абхазькі стосунки. Абхазія і не Україна, і самовиголошена республіка, і залежить повністю від російської фінансової допомоги. А ставлення до неї рівно таке ж. І те, що в Абхазії є власні еліти, і вони проводять свою політику, завжди сприймається Росією як таке, знаєте, відкриття. Ну що ще?
Ну, я думаю, що ми все ж таки трошки більш серйозно інші, ніж...
Да. Да. Звичайно, але, але сутність, сутність підходу вона тотожна.
Я, знаєте, просто одну фразу скажу, згадую, як Олександр Разумков в свій час, відповідаючи за російський напрям, говорив, що в Україні є стереотип, що будь-яке з Росією взаємодія призведе до поглинання України. А в Росії інший стереотип, що раніше чи пізніше Україна все рівно війде в єдиний якийсь союз, чи то митний, чи євразійський, який завгодно. Так от ці стереотипи дуже небезпечні, тоді говорив Олександр Разумков, як голова стратегічної групи з української сторони по відносинам з Росією. І, на жаль, я можу констатувати, от скільки вже пройшло років, а вже чотирнадцять років, а в принципі ці стереотипи так і ну, тягнуть обидві країни от ці постійні проблеми. Я думаю, що якраз визначення України – це ключове питання. Як тільки Україна визначиться чітко своїм шляхом, буде новий алгоритм відносин з Росією. Росія діє прагматично. Всі компроміси на зустріч сприймаються часто як слабкість. Це правда. І в переговорах сприймається як слабкість. Як тільки сильна позиція, і тоді вже взаємні інтереси, тоді зовсім інша розмова. Я сподіваюся, що така підсилена позиція і нова роль України може бути після підписання угоди про асоціацію. Тоді буде зовсім інша українська суб'єктність. Але поки що, от знову ж таки, попри вашу впевненість, <laughs> пане Віталій, черговий раз, я спод...
Історично впевнений, я б сказав.
я сподіваюся, що ви, що ви будете праві, і що Україна підпише угоду про асоціацію, і що ми дійсно не підемо на якийсь обмін стратегічних інтересів з Росією на якісь поступки фінансові, економічні.
Ні, ні, хвилиночку, я не сказав, що я впевнений, що Україна підпише угоду про асоціацію. Тут я якраз не впевнений.
Окей.
А що Янукович не домовиться з Путіним, тут я впевнений. От і все.
Ну, добре, я хочу сказати, що це не дуже добре, коли два президенти сусідів великих країн не можуть домовитись, з одного боку.
Тут в мене проста позиція. Да.
А з іншого, в сьогоднішній ситуації, да, той предмет, який сьогодні є, то, можливо, ця недомовленість, принаймні сьогодні, може краще, ніж якісь конкретні рішення щодо е, газотранспортної системи і рішення щодо повністю контроля за авіабудуванням з боку Росії, там різні інші теми, які піднімаються постійно з російської сторони.
Зважаючи про що? Да, да, да. Да, вона краще, да.
Та, до речі, те, що не домовились по газу, це теж дуже серйозно допомогло Україні. Вперше три роки уряд серйозно зайнявся енергозбереженням, альтернативними джерелами, скороченням споживання.
Як виявилося, да?
В результаті Україна має майже наполовину менше закупівель російського газу, чого жоден попередній уряд не міг досягти. Тому нема худа без добра, як таке.
Це правда, але краще було б, щоб всі рішення приймались за іншою мотивацією, а не вимушеною.
Звісно, звісно.
Да?
А з іншого боку, ми от підійшли до головного моменту, мені здається, який може бути темою наступних розмов, що фактично саме тоді, коли Україна опиняється перед необхідністю самостійних дій, от як з, з енергетичними питаннями, чи з авіабудуванням, чи з е, геополітичним вибором, виявляється, що у нас може бути своя ініціатива, свої підходи, свої спеціалісти. Дуже просто сидіти, як наші славні сусіди, до яких е, полетів сьогодні президент Янукович, чужою ложкою, десь в Суздалі, хлібати чужі щі і думати, що це свої. А ми можемо абсолютно спокійно, я вважаю, свій власний борщ собі зварити, він буде приємніший за смак. Це хто як любить. Є люди, які люблять щі, я люблю борщ, але з говядини. От, а І ложку можемо собі створити. У нас є майстри, слава Богу, краще за будь-яких інших в Європі. І навіть це є такий сувенір. І спокійно собі жити, тільки потрібно поставити таке питання: вміємо чи не вміємо. Я сподіваюся, що вміємо. Подякую нашим гостям, заступнику генерального директора Центру Разумкова Валерію Чалому і науковому директору Інституту євроатлантичного співробітництва Олександру Суску за участь в програмі, яку для вас провів сьогодні Віталій Портніков. Будемо чекати новин з Мінську. Хай щастить.